Мене звати Валерій, позивний Одеса. Ми їдемо до наших хлопців-артилеристів, які виконують бойові завдання на САУ два С один. Їдемо на позицію. Знайомитись, поспілкуємося. Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю здоров'я. Дай Боже. Бажаю здоров'я.
Як ваші справи? Так, ми знаходимося на позиції. Розрахунок САУ два С один. Хлопців тут знаходиться екіпаж з п'яти осіб і керівник вогню, старший офіцер на батареї.
Мене звати Микола, я сам з Вінниччини. На даній позиції я займаю посаду керівника вогнем батареї.
Здоров'я.
Як ваше нічого?
Та ось знову до вас забігли.
На, Ром.
Інженерні роботи проводять, готують погрібок під боєприпас.
Роман, Львівська область. Вирішив, що треба йти на допомогу нашим захисникам.
Чекай, Рома. Давай.
Мене звати Володимир, я з Чернігова. Функція в гарматі, я навідник.
Володимир зі Львова.
Валеру позови. Там літає в тому напрямку щось, майте на увазі. Ну, далеко від нас, але... Добре.
Та щось летить, але що летить, то не ясно. Альберт мене звати. Я з Львівщини, Стрия. Все, аби не літали дрони, не фіксували наші позиції в даний момент. І попередити особовий склад.
Моя безпосередня відповідальність – це керувати двома розрахунками, давати команди, розраховувати установки для стрільби, передавати на командирів гармат. А вони безпосередньо займаються вже вогнем. Командир гармати, навідник, заряджаючий і...
Це я механік-водій два С один Гвоздика.
Місце навідника. Досить проста в роботі. Тобто у нас є панорама, тут є дві контрольні бульки, вони регулюються.
За два роки такі фахівці, що їм пояснювати взагалі нічого не треба. Їм тільки установки дай, вони будуть працювати. Особливо вони не люблять, коли довго немає роботи. Чим більше роботи, тим краще. То, певно, артилеристи, вони такі, як азартні люди, знаєте, чим більше ти тою справою займаєшся, тим більше хочеться. Чим більше б снарядів. А...
Питання, знаєте, як не зброї, а тим, хто нею керує і хто стріляє нею. Люди то є саме цінніше, що є в армії. Тут важливо не, не лише просто працювати, а й ну, думати.
Володимир, Тернопільська область, місто Зборів. СОП, старший офіцер батареї. Йому приходять, ну, там, координати, він розраховує, групову вбиває і вже до командира гармати, командир гармати далі там наводчику і заряджаючому.
Підмаскувати, щоб все було.
Снаряди окремо, пороха окремо, все по команді командира гармати робиться. Перевіряти температуру снаряду і так, і так далі.
У нас літом була одна така класно, що ми не просто там в район цілі, а знаєте, як в дартс, коли кожен дротик попадає в кінець іншого дротика. От у нас була така сама ситуація. Ну, тобто зброя, якщо в правиль, при, при правильному підході, вона досить високоточна. Перші місяці то саме важче, чисто психологічно. Ти багато за що переживаєш і кажуть, невідомо тебе лякає. А потім ти звикаєшся, насправді дуже багато чого, як вдома. От всі, з ким ти працюєш, то є всі твої люди, ну, якби, якби твої друзі, як твоя сім'я, і то дуже сильно допомагає справлятися з труднощами.
Попав сюди добровольцем.
Та що казати? Війна?
Влучно москалів бити.
Слава Україні!
Тихого чергування вам.
Дякую.
Давайте. Бережіть себе. Героям слава! Мотивації, більше мотивації українців, молодих хлопців. Не тільки молодих, всіх, всіх осіб чоловічої статі. Хлопці в повній бойовій готовності, з добрим настроєм, готові до роботи.
Хотілося б швидкої перемоги.
Звитяга, я б сказав, і терпіння, бо війна ця буде тривати не один місяць. Треба мати хоробрість завершити початок.
Яка б вона не була, вона буде наша перемога.